Голуби не бояться людей, та з ними пов'язано багато прикмет. Якщо він врізався у вікно, можливо, просто вчиться літати, тому для хвилювань немає причин. Коли птах сів на вікно на пару хвилин та відлетів, він голодний або просто сів перепочити. Світлий та здоровий голуб до гарних новин. Якщо птах облетів навколо будинку, до швидкого весілля. Голуб протягом тривалого часу сидить на підвіконні. Він захищає оселю від бід. Голуб гуляє по карнизу до приходу бажаних гостей. Якщо птах хворий, до сварок в родині, а ситий – до приїзду батьків. По підвіконню ходить молодий голуб до нового знайомства. Птах стукає у вікно до змін в житті. Тривале постукування до суттєвих змін. На вікні сидить декілька птахів до приємних подій та вирішення проблем. Голуби воркують поряд з вікном до важливої зустрічі або весілля. Птахи б'ються до сварок з друзями або в родині. Якщо голуби подивились по бокам, а потім почали воркотати, до примирення з ворогом.